Є такий страшний гріх, через який люди часто попадають в прокляття. Це противлення. Противлення Богу, противлення Слову Божому. Ми вигадуємо якусь свою думку, вирішуємо, що там нам подобається, що не подобається в церкві, в Слові Божому. Але треба розуміти, що за цим стоїть прокляття. Тобто, якщо так розібратися, все, гріх, він і почався з противлення ще коли диявол воспротивився Богу, ще коли було створення світу. Потім люди втратили рай через противлення. Євреї зазнавали постійно страждань, гонінь через противлення, і так само ми маємо проблеми в житті через противлення. А є церква Ісуса Христа, є Ісус Христос сам, Він є голова церкви. А церква – тіло, це цілий організм. І в ньому є Дух Святий. І якщо виникає це противлення і своя думка, то ми якби відрізаємо себе від тіла, і Дух Святий уходить. І тоді ми на території диявола, ми в прокляті. А для того, щоб не допустити цього в своєму житті, треба з'єднуватися з справжньою церквою, живою, там, де вивчається Слово Боже, і бути послушним церкві, послушним Божим людям, і вивчати і виконувати Слово Боже.